По зеленым улицам родного города прогуливаются жители Кременной. Для них это уже вторая весна после освобождения от украинских националистов. В апреле двадцать второго, после восьми лет угнетения, русские защитники прогнали врага.
Кремлівська помийка «Росія один» випустила новий пропагандистський сюжет про те, як же ж живуть люди у освобожденній Кремінній, що на окупованій частині Луганщини. От випустили вони сюжет і одразу якось так сталося, сіли з ним у калюжу. Адже послухайте уважно, про які там вісім років угнітення говорить автор матеріалу, якщо до моменту окупації росіянам у двадцять другому році місто жило та розвивалося в незалежній Україні понад тридцять років.
Кременная считается легкими Донбасса. Киевские власти за восемь лет оккупации.
За які вісім років окупації? Чому тоді вісім, а не тридцять? Бо в чотирнадцятому році хтось раптом Україну окупував? Ну, це правда, нас почали окуповувати. Тільки це робив хворий дідусь зі сральною валізкою. І то він тоді казав, що їх там нет. Тоді про які вісім років говорить цей персонаж? Схоже, що він вважає, що методичка «восемь лет дамбили бамбас» працюватиме і на тих територіях, які окупував Путін після двадцять другого року. Логіка залізна.
Реакция местных жителей, она здесь очень показательна и совершенно не наиграна. Люди со слезами на глазах встречают российских военных, военнослужащих народной милиции.
Почти в каждом дворе города можно заметить вот такую стоянку транспорта. Жизнь в городе бурлит, поэтому люди, чтобы ездить на работу, выбирают простой и легкий доступный транспорт.
Так, бо іншого у місті немає. От який вибір залишили жителям Кремінної ось ці от освободітелі, яких там всі ніби так раді були бачити і так раді були зустрічати. А, і ще мені запам'яталося. Хлопчина каже, що життя у місті вирує, щойно туди зайшла Росія. А точно, ми говоримо про одну і ту саму Кремінну? Ну, бо реальність ось така.
Жизнь в городе бурлит.
Кажіть, як вирує життя. От все в кращих традиціях руського міра. Але якщо ви думали, що в цьому сюжеті обійшлося без ждунів, то... Тьфу, та ви мене тоді недооцінюєте.
Отстояли, отстояли, да, заставляли переименовать площадь Красную. А, Мы обосновали ее тогда, что это от слова «красивая». У нас река Красная, она красивая, площадь Красная, потому что она тоже красивая. Ну вот как-то так.
Не нужно опускать руки, нужно заниматься своим делом, то, что э, ты умеешь, и, э, как бы сказать, опустить и все бросить, это не про нас. Поэтому будем работать, будем развивать республику и Я думаю, все будет хорошо у нас.
Ох, а вже ж у вас все буде добре. А вже ж. На лаві підсудних всім колаборантам знайдеться місце. Але це вже справа правоохоронних органів. Наша справа – продовжувати фіксувати таким чином те, що відбувається на окупованих Росією територіях. І знаєте, серед тих, хто засвітився у пропагандистському сюжеті, була жіночка, яка взяла та й сказала, що до двадцять другого року Кремінна розвивалася, була квітучим та прекрасним містом з лісами навколо. А зараз при русском мірі, ну, ви самі все розумієте.
Город должен э, восстановиться, все должно отстроиться. И пускай до нас приезжают. У нас прекрасная территория, у нас прекрасные были леса, у нас был прекрасный санаторий, отдых. А теперь
А тепер там Росія. Ну так, тимчасово. Але у жителів зараз є можливість наочно порівняти те, як же ж живеться під крилом та турботою Путіна з тим, як їм жилося при Україні, коли місто реально мало підтримку та розвиток. Так, ну, з таким підходом до людей Путін навіть підтримку з боку ждунів втратить.
Проживаю в Херсонской области, и моя деятельность заключается в тем, в том, что я занимаюсь патриотическим воспитанием детей.
На одному з форумів пропагандистів, що проходив у Росії, до Скабєєвої звернулася за допомогою дівчина, яка займається промиванням мізків дітей на окупованій частині Херсонщини. Жіночка бідкається через те, що от як би вона не намагалася промивати, що б вона не намагалася робити, діти все одно приходять додому, де сидять батьки українці, себто які чекають на Україну, та які проводять з дітьми контрпропаганду та пояснюють дитині, що всі заяви пропагандистів є брехнею.
Вот э, мы с ними обсуждаем, что такое гражданская идентичность личности, занимаемся всевозможными там уроками правды.
Про уроки правди то гарно було. Коли вже вони там цей Міністерство правди відкривати будуть?
Та вже час.
Угу.
Все это хорошо откликается на момент, когда мы работаем с детьми, когда мы работаем с их сознанием. А дальше они возвращаются домой, в семьи людей, которые мы называем сейчас ждунами. И вот в силу того, что сейчас происходит, людей, проживающих на пятнадцатикилометровой территории, большое количество ждунов. У нас очень гуманное государство, которое, к сожалению, их не выдворяет.
Яка прикрість? От невже батьки вдома проводять реальні уроки правди замість цих пропагандистських уроків брехні? Помітили, з якою образою в голосі говорить ця пропагандистка? Себто вони незаконно вдерлися на територію іншої країни, загарбали землю, вбили місцевих жителів, щодня катують їх, тероризують, забирають дітей у батьків і потім так щиро не розуміють, чого ж так раптом їх не люблять. Чому ті, як вона каже, ждуни, а насправді просто люди, які жили на цій землі і не хотіли там бачити Росію ніколи, Заважають роботі пропаганди, саботують її. Вони навіть скаржаться на те, що от не можна взяти всіх українців та просто гуртом викинути з їхньої землі та з рідних будинків.
С детьми мы работаем, и с детьми работать проще, и дети откликаются, дети отзываются, дети готовы учить справедливую, правдивую историю, дети поддерживают всевозможно Россию. Но проблема в их домах, скажем.
Ну, як для зізнання, дуже непогано вже наговорила. Ви самі чули, пропагандистка прямим текстом каже, що промивати мізки дітям легко та приємно, що ними можна легко маніпулювати, що їх можна легко надурити. Але от халепа. Вдома сидять батьки, які не дають їм забути про свою ідентичність, забути про своє минуле, забути про те, хто вони. По факту те, про що говорить ця жіночка, це етноцид, адже вона хоче перепрошити дітей, змусити їх забути про те, що вони українці, навіяти потрібні Росії наративи про один народ і таке інше. Навіть показово досить те, що Скабєєва нічого не змогла порадити цій дівчині.
Что вы посоветуете, что нам возможно сделать, нам, обычным гражданским мирным жителям, и в целом, как с этим бороться?
Это очень глубокий вопрос, очень сложный вопрос, на который, очевидно, нет односложного ответа. Очень все это сложно. И это, к сожалению, связано не с тем, что эти конкретные люди плохие. Если мы говорим про новые регионы конкретно, то в этом вина в том числе и Российской Федерации, которая долгое время не оказывала никакого ни патриотического, назидательного, воспитательного влияния на эти территории.
Себто навіть ця персонажка визнає, що проти проукраїнськи налаштованих людей немає сенсу боротися. Ну і каже взагалі абсолютно хвору тезу про те, що це Росія винна в тому, що вона допустила таку кількість патріотичних українців на території України. Хто-небудь, розкажіть їй про логіку, будь ласка.
Сейчас мы находимся в Тошковке. Ну, видите сами пейзажи.
Російська зет-воєнкорша завітала до окупованої Тошківки, що на Луганщині, і замість того, щоб робити типовий пропагандистський ролик про те, як же ж гарно там стало при Росії, вона візьми та й скаже, що ні, місто не відбудовують, взагалі цивілізація покинула чат. Дивно, правда?
Вот, утром мы попали на раздачу хлеба. Приехали волонтеры. В Первомайске они пекут хлеб и развозят вот по таким районам, где, собственно, ничего толком нет, ни магазинов, ни аптек.
Ни связи, ни воды, ни электричества, ничего.
Ну як це? Ну там же є Росія, там є освобождення від світла, від води, від газу, від аптек, від магазинів та й від життя в принципі. Знаєте, що є достатньо показовим? Цей населений пункт розташований, ну, десь в районі тридцяти-тридцяти п'яти кілометрів від активної лінії зіткнення. Тож логічне питання, що там за два роки окупації зробила місцева псевдовлада? Адже за їхньою логікою там нічого не заважає почати відбудову. Це навіть зет-воєнкорша визнає.
Пообщались с местными жителями, проблемы никуда не испарились, те, которые были, люди требуют свет. Очень опечалены тем, что про них как-то забыли, дают постоянно какие-то отписки, что что-то заминировано, поэтому не могут проводиться работы, все обещают, обещают. Но я могу сказать, что здесь обстановка <laughs> спокойная, реально. До фронта здесь далековато, канонады никакой не слышно, просто вот, ну, тихо, спокойно достаточно. Вот, поэтому, мне кажется, как бы работы здесь проводить можно, причем любые. Вон в Авдеевку уже связь протянули, там, говорят, Феникс лучше ловит, чем в Донецке. И здесь хотя бы базовые потребности нужно закрыть.
Що ще раз демонструє те, що Кремлю важливо лише показати картинку відбудови. Причому це стосується саме тих окупованих міст, які є вигідними для піару Путіна та його компанії. Авдіївка на слуху? Ось там ми проведемо людям зв'язок. Маріуполь на слуху? Ну то відновимо там декілька будинків і будемо їх крутити тисячу разів у пропагандистських роликах про відбудову міста та допомогу з боку братської Росії. А на такі міста, як Тошківка, Попасна, Рубіжне, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Горлівка, Макіївка, тут перелік буде дуже довгий, окупантам байдуже. Вони їх зруйнували? Зруйнували. Місію виконано. Ну і все.
Вот сейчас, видите, гуляю, никого нет, все побито, разбито. Ах, такие дела. Ну ничего, хотелось бы, конечно, чтобы все это восстановили. Надеюсь, и сюда дойдет нормальная жизнь.
Обов'язково, коли туди повернеться Україна, там все буде відбудовано та відновлено. І нормальне життя туди обов'язково ще повернеться. Тільки от при Росії цього не буде ніколи.
Говорит, поехали в Авдеевку. Я говорю, поехали. Короче, я в Авдеевке.
Зараз до вашої уваги те, як же ж виглядає освобождення для типової зет-жіночки. От вона припхалася в зруйновану Авдіївку, хизується цим на фоні, ну, по суті, кладовища. Адже позаду неї ми бачимо зруйнований житловий будинок, де, ймовірно, загинули люди. І цинізм у тому, що у жінки це викликає сміх. Ха-ха-ха, ми знищили місто, ми зруйнували життя тисячам людей.
Просто в голові якось це не вкладається. Русські пишаються усім, що вони знищили. І ще один приклад – це Новомихайлівка, селище, що на Донеччині. Вони цілком серйозно називають це визволення. Окремо привертає увагу знищений російською армією храм Дива Архангела Михаїла. Патріарх Кирило Гундяєв це схвалив, напевно, та благословив. Псевдо-СВО він же ж називає священною війною.
Россия никогда ни на кого не нападала. Это удивительно, когда великая и могучая страна никогда ни на кого не нападала, она только защищала свои рубежи.
Зараз ворог шалено тисне на сході нашої країни. І такі пейзажі, як от ми побачили в Новомихайлівці, Мар'їнці, Авдіївці, Бахмуті, Соледарі, Сєвєродонецьку, та й цей перелік є дуже довгим. На жаль, воно все продовжується. Тактика росіян є незмінною. Вони просто руйнують все до фундаменту. Заходять на руїни потім і радіють, як бачимо, що освободили. Зараз у них стоїть мета – захопити Часів Яр до дев'ятого травня. Наші воїни в дуже важких умовах тримають це місто, але частина населеного пункту вже зруйнована. І саме тому я щоразу вас закликаю донатити на Збройні Сили України, якщо бачите якийсь перевірений збір у соціальних мережах. Нам важливо продовжувати підтримувати воїнів всім, чим тільки можемо, щоб якомога більше ворожих сил було ліквідовано. Оскільки всі ми з вами знаємо, що мета Путіна – це просто наше знищення, як нації, як громадян, і все. Не буде далі нічого. Саме тому єдність – це все, що потрібно зараз нашій країні. І це реально так.